Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. Покажу ще, як комбайн виглядає під бляхами. Так, в загальному ближче розкажу щось. Так ось, всі ремні в комбайна перевірені в гарному стані. Шини також без тріщин, що немало важливо, це його рідні шини. Так. Сходинка взагалі не затерта. Салон має чудовий вид. Всі обшивки рідні, гарні, нічого ніде не затерто. Комбайн має напрацювання рідного 1560 мотогодин, що повністю відповідає дійсності. Далі бункер. Ось такий стан. Все в повному порядку. Комбайн зберігався під накриттям, дуже гарно зберігся, немає ніякої маршавості. Далі всі вузли рідні, всі ремні гарні. Підбарабання проти супер. Все ціле. Решета в нього регулюємі. Задні шини стан гарний. Далі зірочки, все супер. На шнеках ще є фарба. Тут також ніякої маршавості. Комбайн по красці взагалі дуже гарний. Ось такий розпушувач. Далі тут все без люфтів, все рідне. Комбайн обладнаний зерноочисною машиною. Має всякі класні навороти, вже більше електроніки. Цей комбайн в районі 95-го року. Шина взагалі без тріщин. Між карбами також. Ще зніму одне відео, як він виглядає зовні, як він їде. Тому, кого цікавить даний комбайн, звертайтеся. З нюансів по комбайну, що можу сказати, бляхи мають такі трошки нерівності. Поки вирішили не зачіпати, бо на роботу це ніяк не впливає. Технічна складова комбайна чудова, тому звертайтеся.